Які товари потрібно купити у вересні дівам? Відкладіть своє кіно. На зв'язку Вано. Я передбачу вашу долю і підкажу найкращу покупку у вашому житті. Ви діва? Та звісно, що так. Емоційна, рішуча і дуже стійка. Для вас зорі підготували дещо особливе. Вчора Плутон перейшов до стрільців, а ви досі цього не помітили. Це означає, що вам грозять величезні негаразди. Але я знаю, як з цим боротися. Тому що в Tehnoskarb ви зможете купити планшети всього-навсього від 1000 гривень і дізнатися, що відбувається у світі прямо зараз. З ним ви не загубитесь у потоці подій і зможете дивитися мої передбачення. У цьому році очікуйте нових знайомств та нових стосунків. Зірки кажуть вам, та дозволь вже собі трохи тої романтики. А я кажу вам, купи собі ту плойку за 300 гривень в Техноскарбі і будеш виглядати як голівудська зірка. Не шкодуй грошей на свою красу. Наостанок, небо підказало мені, що ви маєте бути готові до шалених змін. Не бійтесь брати все у свої руки. Змінюйте все навколо. Наприклад, поїдьте відпочивати. Наш велосипед довезе вас до вершин гір та теплих пляжів. Всього-навсього від 1000 гривень. Поїхали!